Христос народився, мої хороші. І сьогодні я хочу здоймити вам ми в АТБ, я хочу здоймити і показати ціни, які є. Ось є тут на Кока-Колу напій 36,30. Така 2-літрова банка. Є живчик 25,90. Ось тут тепер зараз до Нового року ціни я вам покажу, які є. Хурма ось по 11,50, а така по 11, груша 59,95, мандаринки 69. До Нового року ось такі мандаринки 69,95. Такі так само 69,95. Яблука 34,95. Такі є яблуко, таке українське 27,95. Помідори тепличні 89, 89. Дуже гарні ось такі перець солодкий на салат 16. От, морква мита 38,89. Редька редмі всередині червона така 36,95. Буряк 18,89. Ось таке. То морква, перший гатунок 29,59. Картопля 27,89. Картопля така фасована, перший гатунок 35,59. Так, капуста по 39,49 на голубці. На друге свято до Нового року цибулі 18,95. Така от є. Ще корінь імбир 22, огірки 99,89, кабачки по 11, цибуля по 14, така ріпчаста 89, капуста пекінка 51,75, часник першина 14, такі томати коктейльні, маленькі, чері 15,50, яблуко 29,95, голден там 32,95, таке яблуко Принц, Ред Принц 35,95. Ось тут такі мандаринки 64,95, 69,95, Фремонт Лимон Майєр 47,95. Гранат 98,95. Апельсини 68,95. Такі, втім. А ось такі. Перший гатунок 57,95. Грейпфрут 69,95. Помело 99,95. Лимон перший гатунок 68,95. І банан. Ось такі його банани по 60. Ні, це не банан. Щось тут не видно, де тут банани, по скільки, нема ціни на банани. Банан перший гатунок 60,95. Подарунки до Нового року можна. Ще тут є і на акції. Ось такі своя лінія, які фігурні кульки і кульки, вироби своя лінія кульки з какао та по 14,30. Такі, це сухі сніданки, подарунки кондитерські, такий набір конті 139,50, такі подаруночки є. Ось такі 106. У такому скільки тут грам? Тут є 344 грама. От. А є різні грам, різні вага і різні по 98, 106 коштує. Так, тепер ще на салати, що я вам ще оливки покажу. Оливки чорні 53,90, оливки зелені 59,90. І оливки без кісточки 56,80. Ось такі. Отакі є якийсь делюкс 54,90. З креветками оде є 59,90. І своя лінія з тунцем навіть є 59, також 90. От є такі. Ще горошок, а ну скільки горошок тут? 41,30 в такій банка. Салатний, столовий. О, 43 горошок в такій банці 43,30. Його дає в таких 43,80 у півлітрових таких баночках. Кукурудза 40,90. Отака. І кукурудза з цілих зерен 42,90. Кукурудза верес на акції 35,50. Ось така ось. Ця ще є на акції. Делюкс 38,50.
Ось такі десь до Нового року і до других свят можна придбати. Ще майонез. Ось. Майонези різні ціни також є. Провансаль на акції 65,90. Королівський такий, там є скільки грам? 500. Отакий. Майонез отакий європейський, півкільовий 81,90. Королівський півкільовий 80,90. Ось такі тут ціни є і більші, і менші упаковки. Один на акції Оліс 51,90, ще на акції є. Торчин 38,60. От ще такий майонез домашній 33,50 є. Тут на акції майонез традиційний 41,40. На акції є багато, нині салатний є 45,80. Це скільки тут є півкільовий, а цей 300, то 27,50. Є різні. Так, отака є соус чумак 20,90. Все з лану до столу. Що тут, ну подивимося. О, соус лаваш рол. До лаваша дуже 20,90. О, гірчиця американська якась 19,80, класичний кетчуп 29,8, гірчиця лагідна 15,90. О, такий лагідний щедро кетчуп 32,70. Соєвий соус 64,80. І соєвий, тут скільки грам є? 750, а цей соус соєвий чумак 470, 62,30. Такий салатний майонез салатний 53,90, тут є 550 грам.
Чудового смаку. Твій здоровий перекус рекомендований Асоціацією дієтологів України.
Так, ще муку вам покажу. Ось Хмельницький млин, це 2 кілограми 43,40. От, а амбар 2 кілограми 36,90. Хуторок кіло 800 44,80. Ось так, такі, отаке 41,90 пшеничне борошно 2 кілограма.
О, є й великий. Отакого, скільки тут є 5 кілограмів 124,90. Так само є й хуторок 5-кілограмовий 124, також 90. Амбар 5-кілограмовий 100 гривень 90 копійок. Макова начинка є. Сьогодні на акції 56,90. А такий мак 34,40, 125 грам. Є таке житнє борошно 41, 60, кіло 800 чи кіло 800. Кіло 800 пшеничне борошно цільнозернове 50,90. У тонкого кукурудзяне борошно тонкого помело 26,19 за кілограм, 60 за кілограм. Хуторок 24,90 за кілограм. І так само 21,90 за кілограм такого пшеничного вищого гатунку розумний вибір. Цукор по 28,90 за кілограм. Так, ще є тут шампанське 195,90, таке брют біле і 114 якийсь білий напівсолодкий, слабоалкогольний винний напиток. Так, це теж Асті, біле солодке 175,40. А це рожеве 175,40 теж таке артемівське напівсухе 235. Оде 213 є артемівське, 205 на знижці є. О, таке ще напій росато, якийсь рожевий фраголіно 89,90. Фраголіно таке 89,90, москато. Так, до Нового року ще тортики можна собі придбати різні. Є тут в АТБ від Вацак медова ягідка 140,80. Одна акція. Київський дарунок з арахісом 229,40, 450 грам, а цей півкілограмовий. Торт Прага 237,90, 450 грам. Так, грильяжний глазурований 450 грам, 305,80. Оде фруктовий є медова ягідка, це вже такий самий. Так, далі. Бісквітний оде 190,90, 450 грам. Оде є торт тарта 213, 450. Так само Грам 213,60, рулет 86,90, персик шоко 105,40, і тут є по 400 грам, а тут 250. Заварне тістечко 170,60. 360 грам з кремом, ну, з іриску, це значить з згущенкою вареною. Різні є на акції то те йогурти по 32,70. Різні смаки йогурти є. Так, риба хек тушки без голови свіжоморожений 15,85. Тобто, певне, за кілограм 150,85. Так, фарш з хека навіть є заморожений 62,80, скумбрія з головою 22,18, салаха є 81,90 за 0,7, а фарш з хека за пів кілограма 62,90. Лосось 340 грам 299,90. І лососовий фарш за пів кіля 74,40. Мойва морожена 107,80, 0,7 кілограм. І тут є різні креветки, крабові палочки за пів кіля до салату 97,90. Оці сніжний краб 77, 73,70, 250 грам. От якісь заморожені ще 500 грам 134,90. І водний світ 99,90 за 520 грам. Так, яйці вже впали в ціні знову по 4,55 такі, аби можна взяти скільки хотіти. Яйце куряче квочка, десяток 67,80, знову на акції. І квочка фасована, перша 63,90. Своя лінія 63,40. Оці своя лінія першої категорії 59,50. Полтавські 59,80, вища категорія 63. Ясен світ 69,80. Вища категорія 71,90. Ось такі ціни на яйці. Так, олія соняшникова майола 65,64. Така одна акція олейна 63,41. Так, олейна така так само 63,41. Олія розумний вибір рафінована 57,50. Ось така 68,80, 73, це є нерафінована. Це теж 65, 64 за 0,85 літрів. Нерафінована ця. О, це все. Так. 152, 37 майола, 2 літрова. Якась денко рафінована, 199, 65 за 2 літри. Щедрий дар. Тут 3 літри, 262, 16. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!